Від початку доби у суботу російсько-окупаційні війська тричі порушили режим тиші. Двоє українських військових дістали поранень. Джерело: вечірнє зведення прес-центру О О С. Дослівно, так, по позиціях українських захисників поблизу населених пунктів Луганське та Водяне ворог відкривав вогонь з автоматичних станкових гранатометів. Також російсько-окупаційні війська обстріляли наші позиції зі стрілецької зброї в районі населеного пункту Золоте чотири. Внаслідок ворожих пострілів двоє українських військовослужбовців отримали легкі поранення. Воїнам оперативно надано першу медичну допомогу та евакуйовано до лікувального закладу. Стан здоров'я захисників задовільний. Деталі. Повідомляється, що підрозділи Об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. Про порушення режиму припинення вогню збройними формуваннями Російської Федерації повідомлено представників О Б С Є через українську сторону С Ц К К.